Значить, перший тиждень після поранення я був сліпим. Перше, що я побачив, це десь через 10 днів після поранення. І от сьогодні я був на прийомі у офтальмолога. Вже пройшло 4 місяці, певна кількість операцій. Я дуже боявся залишитись сліпим, чесно вам скажу. І от пройшло вже 4 місяці, сьогодні я був на прийомі у іншого нового лікаря, і він мені говорить про те, що чувак, те, що ти бачиш, ну взагалі, то, який у тебе зір, зараз 40%. Це просто якесь щось середнє між чудом і якимось аномалією фізики, тому що по всім законам ти не мав би бачити. У тебе глаз настільки зрішечений. Ну, ви бачите моє лице, те саме приблизно, я думаю, в мене в оці по уламкам. Я так, знаєте, все згадав це сьогодні. Це, звісно, да, нічого не бачите, це стрьомно для мене. І я хочу сказати дві речі. Перша, люди, які втратили зір, але не втрачають надію, не припиняють жити, я таких бачив в лікарнях. Ви красавчики. Реально, я вам абсолютно респектую. І друге, лікарі українські, які зберегли мій зір, які мені робили надскладні операції успішно. Я просто вам вклоняюсь, ви мега красавчики. Дякую, дякую вам. Тому що бачите, це офігенно. Знаєте, сьогодні я знову став супер щасливий від того, що, від таких простих речей, від того, що я от бачу цю річку чудову, бачу людей, дітей, які бігають, собак, кущі. Все це так класно бачити, вам не передати. І, ну, щасливим можна бути від абсолютно простих речей.